Футбольне взуття доросле та дитяче. Перший плюс другий сорт. Ціна 3,5 євро за кілограм. В лоті знаходиться 20 кілограм. Зробимо відеогляд <clears throat> цього лотика. Тут знаходяться всі розміри. Ось такі дитячі філи.
Але ця сторона виглядає
Бачите, такі вони йдуть копочки чи сороканіжки.
красиво, вона от спорна, легесенька.
Вибачайте, бо не впевнена.
Ось така сіренька.
29 розмір на ліпушці.
Є.
Вони стан гарний, просто їх треба помити.
Також бачите прямо
Наступне ось такі Nike, теж брендові. Дитяча моделька, розмір
такий самий, так, повторення.
38,5, 24 см по стільці.
На
Теж, бачите, стан гарний. Наступний ось такі
теплий.
від бренду Lotto. Розмір, зараз я вам скажу.
Ще одна бісера в такому класному пастельно-жовтому.
Розмір 25 см по стільці. Напевне, 39,5 або 40.
Далі вона ще
Наступне ось такий Adidas.
дизайном.
Теж дитяча моделька, розмір
Дитячий. Ось такими совенятами.
34. Наступне ось такі маленькі, оранжеві з чорним, теж дитяча Puma, бренд Puma. Бачите? Наступна моделька. Ось такі, напевно, йдуть жіночі, розмір 39.
А тут 6,5 євро
Наступне, знову ж таки, ось такі Nike, дитячі для хлопчика.
Вона буде ось така білесенька, просто гляночка.
Не бачу розмір теж, напевне, зараз я вам скажу.
Ну, ідеально.
Чекайте, тут є бірочка.
Наступна у нас буде фіолетова. Ось така.
33 розмір.
Файна.
Так, наступна, знову ж таки, Nike. Ось так виглядають. Чорні. Розмір є всередині QR-код 38. Наступна моделька ось така.
Двосторонній більш насичений коричневий, великий, класичний.
Теж від Nike. Теж, напевно, десь 30-й, 33-й. Я не буду, напевно, всі розміри озвучувати. Дуже довго не. Якщо буду бачити, зразу буду. Ось така наступна моделька.
Тривало.
Теж дитяча модель.
Також буде велика.
Наступну ми бачимо ось таку дорослу Adidas. Бачите, ось так вони виглядають.
Більше.
Наступна ось така моделька. Класні такі макасіни, можна сказати. Замша. Ось так вони виглядають.
Це вже будуть
Розмір. Зараз я скажу розмір.
Ні, ми піднімаємо.
Дуже гарно.
Не важко мені побачити. Вибачайте, десь, напевно, 40-й. Ще одна моделька доросла Nike.
Замовили 10 тисяч.
Теж, напевно, 40-й, 42-й там. Ось така дитяча теж від Nike, брендова. Теж
Просто неймовірно.
33-й.
Ціла
Наступна ось така яскрава моделька.
велика.
Дитяча також. Ще бачимо ось таку дорослу Adidas. Ззаді ось так зроблено. Розмір гарно тянуться, 44.
Все, ми зробимо з вами цілий лот.
Пише 44.
40 кілограм, 43.
Наступне знову ось такий Nike сіренького кольору.
Я замовила, ви можете наші
Знизу, бачите, тут є така матеріальна холявка. Дуже вони йдуть зручні, бачите, бо не будуть розв'язуватись. Класно будуть на ніжці сидіти. Теж дитяча моделька десь до 36 розміру. Наступна ось така теж дитяча, розмір маленький, теж найкові. Бачите, дуже багато брендів. Наступні ось такі шкіряні Dolce Gabbana. Ось так, бачите, вони є. Розмір 40, всередині вибито на шкіряному пише Dolce Gabbana. 40 розмір. Наступна ось така чоловіча моделька. Ще є філ, знову ж таки, чоловіча моделька, напевно, десь до 40 розмір. Наступне ось такі адідаси. Великий, великий розмір. Пише 48. Наступна модель. Ось такі Nike. Теж чоловіча моделька. Ще бачимо ось такі теж мамути дитячі. Наступне ось такі адідаси. Теж все, бачите, треба гарно прикласти ручку, щоб постирати їх, привести до ладу. Наступне ось такі пуми. Теж дорослі. Ще бачимо ось такі дитячі адідаси. Маленький розмір. Наступні ось такі Nike. Легесенькі йдуть. Розмір 46. Ось такий 46. Бачите, вони йдуть з металічними штучками. Наступне знову ж таки адідаси. Теж доросла моделька, 46 розмір. Наступне ось такі маленькі дитячі.
Наступна, знову ж таки, в нас йде Puma. Розмір 38,5. Знову ж таки, нагадую, ось тут йде така матеріальна вставочка, дуже зручно надівати. Наступна ось така моделька, теж доросла. Ще бачимо ось таку Nike дитячу модельку, салатову. Знову ж таки, доросла моделька Nike, брендова, розмір 44, в досить гарному стані. Наступний ось такі Адідаси, теж доросла моделька. Не бачу, який розмір. Ще ось такі Nike, теж доросла моделька. Адідаси. Ось такі. Вибачайте, падає. І Nike. Теж доросла моделька. Нагадую, цей перший плюс другий сорт. Ціна 3,5 євро за кілограм. Такі адідаси. В лоті знаходиться 20 кілограм. Ще ось такі білі з салатовим. І остання моделька ось така. Для замовлення цього лоту звертайтесь до